Браття і сестри, мандруємо шляхом Великого посту. Маємо вже другий день сьогодні Великого посту, і сьогодні пропоную роздумати над уривком з книги Виходу, 17 розділ з 8 по 16 вірш, де розповідається, як Мойсей разом з вибраним ізраїльським народом вступив у боротьбу з чужеплемінником Амаликом. І в один момент Мойсей і його помічники Аарон і Хур вийшли на високу гору, де під час битви ізраїльського народу з амаликитянами Мойсей високо підносив свої руки, і в той момент, коли Мойсей тримав руки піднесеними на молитві, бо це було таке Боже веління, щоб Мойсей підносив свої руки на молитві під час бою. І доки руки Мойсея були піднесені на молитві, перемагав ізраїльський народ. Коли руки Мойсея почали опускатися через втому, ізраїльський народ почав програвати у битві. І тоді Мойсей наказав Аарону і Хуру підійти до нього і тримати його руки піднесеними на молитві. І таким чином ізраїльтяни знову почали перемагати і в результаті перемогли амаликитян. Це піднесення рук зараз має подвійну мету в цьому часі Великого посту. Найперше, маємо духовну боротьбу, тому що ми увійшли в час Великого посту. Це не означає, що ми маємо дійсно фізично мати руки піднесені під час молитви. Ні, цього не потрібно робити. Але це символізує піднесення нашого духу, нашого серця на молитві до Господа Бога. Доки будемо молитися, доки наше серце буде піднесене на молитві, доти ми будемо перемагати у цій духовній боротьбі. Це перше. Друге, ми маємо зараз дуже важку ситуацію у зв'язку з останніми подіями, про які ми всі знаємо в Сполучених Штатах Америки, і маємо ці такі тривожні новини. І маємо зараз в цьому часі лихоліття, важкого лихоліття для нашого українського народу піднести руки у боротьбі проти цього ворога, який прийшов на нашу українську землю, щоб наш народ встояв. І доки наші руки будуть піднесені на молитві, Будьмо певні, що ми не програємо. Але ми маємо посилити зараз наші молитви, маємо посилити зараз нашу духовну жертву за перемогу нашого українського народу, бо замало ми молимося, замало ми вступаємо в цю духовну боротьбу за перемогу у цій війні проти сучасного Амалика, який прийшов на нашу українську землю і хоче всіх нас знищити, хоче всіх нас стерти з лиця землі, щоб не було такого українського народу. Тому маємо боротися. В цьому часі Великого посту маємо піднести руки наші на молитві до Бога, щоб перемагати як у духовній боротьбі в цьому часі Великого посту, так і у боротьбі проти цього людожера, ненависника, який прийшов знищити нас. З нами Бог. Тільки піднесімо руки наші у молитві до Бога, і перемога обов'язково буде за нами. Амінь.